Для чого постити? Вітаю вас. Питання, яке задає собі я часто, але в нас є той, хто дає нам відповідь. Ісус. Той, за яким ми йдемо. Той, в центрі якого є все християнство. Забери Ісуса з християнства, і християнства не буде. Тобто, для чого нам постити? То саме питання задавали Ісусові учні Іоанна Хрестителя і фарисеї. І казали, чому твої учні не постять? Іванові постять учні, фарисейські учні постять, а твої ні. Ісус дає їм дуже зрозумілу відповідь і каже їм питання на запитання. Як робить Ісус, дуже часто задає питання на запитання. І каже їм так, питається, чи можуть постити весільні гості, доки жених з ними? І зразу відповідає, доки жених з ними, вони не можуть постити. Піст – це буття з женихом. Постити означає приблизитись до того, кого любимо, до жениха. Піст означає відкинути ті всі речі, які мене віддаляють від мого жениха, від Ісуса, які не дають мені з ним зустрітися, з ним бути. І це може бути їжа, пиття, це може бути Фейсбук і інші соцмережі. Те, що забирає в наш час, той час, який ми можемо віддати Ісусові. Це є піст, коли ми ті речі відсуваємо на бік і кажемо, найважливіше – це молодий жених Ісус. Для того постимо, аби відновити нашу єдність з молодим.